Вода піднімається. Автор Ціан Теренко. Читає Лещенко Інна. Піднімається вода далеко в долині. Насувають хвилі, ковтають землю, збивають з каміння ґрунт, лишаючи білу піну, злизують пил з доріг і безліч слідів від безлічі кроків. І кожен втеча наверх, до гори, додому. Не втечуть. Вода піднімається. Близько, за лісом. Пальцями стискає дерева, зминає папороть, і кущі лохини, що тяжіли від ягід, і брудний мох, і трава. Все тепер водорості. Ходить течіями кисле, і гірке, і земля, і все поглинає сіль. Вода піднімається. Тут. Стрибає на веранди, випльовує риб, а ті б'ються хвостами об дошки, доки не завмирають. Ми збираємо їх у бочки, та скоро бочок не вистачає. Ми скидаємо їх у воду. Вони дрейфують на поверхні, доки вода не повертає їх назад, і ми просто залишаємо їх лежати. Все одно скоро підніметься вода. Зараз. Ноги в ній по коліна. Двері ми зняли з петель, щоб не зачинитися всередині кімнат. Другі поверхи стали першими. Перші поверхи стали місцем, де ми змиваємо пил. А того, що було знизу, ми вже й не згадуємо. Вода піднімається. Ми сидимо на дахах, хвилі лоскочать ступні, мокнуть ноги, і риби привітно шмигають між литок, чекаючи на нас. Ми дивимось на зорі. Те, що знизу, однаково прийде, рано чи пізно. Піднімається вода. Ми сидимо. Ми пливемо. Ми відрощуємо перепонки між пальцями, і зябра під легенями, і хвости, і наші очі перетворюються на круглі бусини, і наші роти відкриваються, щоб вдихнути воду, і ми пливемо. Вода піднімається. Туди, у гори, туди, на верхівки, туди, на веранди останніх домівок.
Вода викидає нас на дошки. Колись вона поглине все, і тоді, коли нічого вже не буде, окрім доріг без слідів, окрім ялинок водоростей, окрім перших і других, і ніяких поверхів, от тоді вона зупиниться і не буде нікого більше нікуди кидати. Але ми цього вже не побачимо.